У Мукачеві відбулася чергова сесія міської ради, яка розпочалася із святкової нотки. Сесійна зала наповнилася різдвяним духом завдяки виступу місцевих пластунів. Вони презентували сучасний виступ традиційного різдвяного вертепу, названого «Сила Різдва». Після святкового дійства до роботи взялися 28 депутатів, які розглянули 43 питання порядку денного. Серед ключових рішень – затвердження плану розвитку міста до 2027 року. Також під час сесії прийняли програми підтримки малого та середнього бізнесу на 2025 рік.
Даний проект рішення розроблений з метою забезпечення сприятливих умов та сталого соціально-економічного розвитку Мукачівської міської територіальної громади і є завершенням актуалізації стратегії розвитку нашої громади. Стратегія розвитку Мукачівської міської територіальної громади до 2027 року та план заходів на 2024-2027 роки з реалізації стратегії розвитку Мукачівської міської територіальної громади на період до 2027 року розроблено на підставі Закону України про засади державної регіональної політики, методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад з урахуванням пріоритетів, що визначені Державною стратегією регіонального розвитку на 21-27 роки та регіональною стратегією розвитку Закарпатської області на період до 27 року.
Під час сесії депутати затвердили детальний план території для багатоквартирної житлової забудови в Мукачеві, розподіл і передачу земельних ділянок, необхідних для розвитку громади та інвестиційних проєктів.
Рішенням пропонується затвердити детальний план території, який був розглянутий профільною депутатською комісією та рекомендований до затвердження. Також були виправлені всі зауваження.
Чи є запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися.
Окрім цього, під час сесії затвердили програму підтримки Мукачівського водоканалу для забезпечення доступу населення до якісних послуг водопостачання. Програма діятиме до 2025 року.
З метою забезпечення сталого функціонування комунального підприємства «Міськводоканал» та забезпечення надання мешканцям Мукачівської міської територіальної громади якісних послуг централізованого водопостачання та водовідведення, даним проектом рішення пропонується затвердити програму компенсації різниці в тарифах на 2025 рік. Обсяг бюджетних асигнувань, необхідних для реалізації даної програми, складає 21 мільйон 368 тисяч гривень.
Даний проект рішення був опрацьований профільною депутатською комісією з рекомендаціями щодо затвердження. Прошу підтримати.
Під час сесії Мукачівської міської ради також було ухвалено важливе рішення щодо будівництва та розміщення високоманевренних генеруючих потужностей електричної енергії на території міста. Це рішення має значення для забезпечення електропостачання в умовах воєнного стану.